Форум театр нове формулювання як у театральному середовищі, так і у роботі із проблемами соціуму. Актори форум театру за допомоги театральних прийомів розігрують ситуацію з життя і дають можливість глядачам впливати на вирішення тієї чи іншої соціальної проблеми. У будь-яку мить, сказавши слово стоп, глядач може втрутитися у процес і, пояснивши, чому саме так повинен був зробити у реальному житті герой постанови, сам стає актором. Так у дискусії народжують. Ця істина найбільш гідний та прийнятний варіант вирішення соціальної проблеми. Інтерактивним методом спілкування із особистостями користуються і психологи. Форум театр справжня знахідка для виходу прихованих емоцій та страхів соціуму. Із такою методою слов'янські театрали на практиці познайомились у грудні 2014 року. Тоді у гості до активної молоді завітали представники проєкту Відкрий Україну, організатором якого є громадська організація Наше майбутнє» слов'янські шанувальники театралізації завдяки львівським колегам знайомились і за форум театру. Ігрові тренінги привернули увагу організаторів до трьох слов'янських театралів-аматорів: Марини Олійник, Поліни Брянської та Ганни Авдіянс а також краматорських активістів. Ми Показували три епохи, з цього, Не, да? Начню зитова тріпухи начни та время панщини, кріпацтва. Вторая сценка была это Советский Союз. У нас были э, Стиляги. давления на стелях людей свободных. И третья это наша современная жизнь. И в каждом из этих кусочков рассматривались какие-то свои социальные проблемы. Но, значит, в чем. Показателі соціального театру в тому, що є людина, який підвержен пресу системи. Три театральні замальовки, об'єднані спільною ідеєю, демонструвалися у трьох різноманітних частинах Львова з 29 січня по 1 лютого. Кожен раз глядачі проявляли свою активність по різному. Перше виступлення у нас було в міській бібліотеки імені Лесі Українки в центрі города, в центрі Львова. Значит, прийшли люди, які уже участвовали раньше в форум театре и пришли люди, которые вот интеллигенты, которые имеют запас каких-то исторических знаний. Очень хорошая получилась дискуссия, потому что были представители разных возрастов, как молодежь, так и люди более зрелого поколения. А во второй день у нас было выступление, это народный дим на сбоищах, это бывший дворец культуры на окраине Львова, то есть совсем другой контингент. И приходили туда для участия жителей этого поселка. Обычные жители, пересечные громадяны. Что нам понравилось, что там принимали участие даже дети. Ну, наверное, дети сначала не поняли, чего они пришли. Сначала они хотели, наверное, видеть какую-то там сказку какую-то. Но они очень хорошо вписались в спектакль. Они высказывали свои мысли. И это было очень, ну, так, интересно. Что, ну, как бы с детьми мы никогда не работали в плане именно форум-театра. Результатом кожної постанови повинне бути вирішення представленої соціальної проблеми. Це обов'язкове правило форум театру. Тому активна позиція учасників процесу не тільки дає можливість віднайти вихід з тієї чи іншої проблеми, таки, що не суперечить моралі, але й спостерігати за народженням та проявленням масовості громадської думки. Результати інколи вражають. Тому повторити постанову актори театру Сідьмой етаж планують у слов'янську та Краматорську. Попередня дата одного із Слов'янську Вже визначена. 15 лютого, о 12-й годині дня театрали запрошують слов'янців до центру дитячої та юнацької творчості. Ми би хотіли бачити на цьому форум театрі всіх заінтересованих і неравнодушних. Просто ще хочу зробити акцент, що форум театр одно названня форум значить це значит, буде, це не просто прийти і смотреть, это прийти и участвовать. Поэтому важно, что пришли люди, которые хотят что-то поменять в своей жизни, И мы будем очень рады видеть ну, всех. Нам би хотілося пригласити тих людей, які участвовали у нас в славянському форум театрі, попали попалі в Альвов, щоб вони теж прийняли участь в наших спектаклях. Звичайно, окрім робочої частини поїздки, організатори передбачали і культурну Прогулянки історичною частиною Львова, відвідини улюблених туристичних об'єктів та пам'яток архітектури, залишили у слов'янської делегації теплі спогади. Ну, скажем так, як в Лівсказку. И, честно говоря, это, конечно, впечатление, наверное, надолго уже засядут в душе, тем более в данной ситуации, да, которая сложилась. Во-первых, поразила красота города. Город, то есть, ну, потрясающий. Просто люди очень добрые. То есть нас встречали действительно, как бы, очень хорошо. И, и много жителей Львова подходили и говорили, что мы вас ждем, приезжайте. Очень хорошо такие проводить взаимообмены, потому что, как у нас есть некоторые стереотипы по отношению к тем людям, которые так живут, и что для нас было интересно, что у них тоже есть по отношению к нам стереотипы. Например, мы э, имели экскурсию по Украинскому католическому университету, проводила ну, сотрудник университета, работает, увидели розвитку, и она говорит, что э, у меня… Я так думаю, что в Краматорске были представители нового механического завода в качестве актеров, что вот на заводах в Донбассе ходят женщины в платках, в косыночках. Ну, вот так вот, зарабитчанам, они ходят в косынках. Вот. И поэтому э, ребята ей рассказывали, что нет у них косынок. Те, кто ну, специфику рассказывали. То есть в любом случае это нужно эти стереотипы разбивать. Я хочу сказать, что нас никто не побил, э, не изнасиловал, не съел. Все это очень достойно, все очень доброжелательно. И подходила женщина одна в конце нашего спектакля Львовянка. Она говорит, что: вы знаете, мы не разграничиваем. Говорит, для нас что Ивана франков что Львов, что Донецк, что Луганск, это все Украина. Вот, поэтому э, мы также болеем душой за то, что сейчас происходит на Донбассе. Вот, только единственное, что больше гибнут солдат те, которые живут именно в западной Украине, и это наша боль.